Привіт, шановні! У цьому відео ми з вами познайомимося з інсектоакарицидним засобом «Зимовіт» від торгового дому «Кіссон». Дізнаємося, як він працює, правила його застосування та покажемо, як слід обробляти дерева. З приходом весни, коли природа оживає, наші сади потребують особливого догляду як підживлення, так і захисту від шкідників. Зимовіт від Кіссон завдяки унікальному складу поєднує у собі ці дві речі. По-перше, мастило, створюючи невидиму захисну плівку на поверхні рослин, порушує повітрообмін. Це, своєю чергою, призводить до задухи і загибелі шкідників, забезпечуючи ефективний захист без шкоди для рослин. Препарат чудово працює проти широкого спектру комах та кліщів – щитівок, псевдощитівок, білокрилок, листовійок, попелиць, червеців, мідяниць, молі та різноманітних кліщів на всіх сільськогосподарських культурах. Зимовіт не викликає резистентності. Саме тому його можна використовувати систематично впродовж багатьох років. По-друге, колоїдна сірка та мідь, що входять до складу препарату, борються із спорами фітопаразитичних грибів і бактерій, блокуючи їх проростання. І нарешті, по-третє, цинк забезпечує додаткове мікроелементне живлення. А зараз ми вам продемонструємо, як правильно застосовувати зимовіт на плодових деревах. Оприскування саду зимовітом слід проводити навесні до моменту розпускання бруньок. При цьому температура повітря має бути не нижче чотирьох градусів за Цельсієм. Норма витрати двісті п'ятдесят мілілітрів препарату на десять літрів води. Починайте оприскувати з верхніх частин рослини, переходячи поступово вниз. Ретельно обробіть препаратом стовбур та гілки, забезпечуючи рівномірне покриття всієї кори, включно із тріщинами та нерівностями. Зимовіт також підходить для застосування в кінці осені та навіть улітку. При літньому оприскуванні, що можна проводити двічі, дозування препарату зменшіть до ста мілілітрів на десять літрів води. Тож використовуйте зимовіт, щоб забезпечити ваш сад надійним захистом. Його спеціально розроблена формула не тільки бореться зі шкідниками та хворобами, а й допомагає підтримувати здоров'я рослин. Тож спробуйте його сьогодні, щоб ваш сад залишився здоровим у майбутньому.